Піднятися, зібратися і працювати далі після обстрілу градом – це дуже важко. Будучи тут навіть при виконанні бойових завдань, якщо у мене є на це час, якщо є така потреба, я прямо звідси можу створити рапорт. Мені не потрібно нікуди їхати, мені не потрібно контактувати з строєвою частиною, з командиром і так далі. Я зайшов, ввів пароль, склав рапорт буквально за одну хвилину і все готово.
У нас сучасна бригада, у нас молоде сучасне керівництво. Всі такі новаторські речі у нас дуже гарно приймаються, розроблюються і впроваджуються в роботу. Дійсно, ми стали однією з кращих бригад по застосуванню Армія+. Зараз вже на цей момент оброблено приблизно 2000 електронних рапортів.
Ротник зібрав нас всіх, кожному було доведено, що і як. Минулого тижня подав рапорт на одруження. За 48 годин мені було погоджено. Наразі чекаю суботи, буду одружуватися.
Дізнався, що можна подати рапорт на оздоровчі. Зайшов в певний розділ і подав рапорт. Подав рапорт 4 числа цього місяця, 9 числа вже його підтвердили. Терміну такого короткого часу це все зроблено було. Давайте бюрократію цю всю убирати, вона зайва, є застосунок, давайте працювати з ним. І не треба їхати за скількись там кілометрів до тої строєвої, до того штабу, щоб зробити ці підписи, не витрачаєш дорогоцінного часу на це.
У мене середній вік батальйону не такі всі молоді, але освоїли, один одному допомогли, показали, як на яку кнопку нажимати. І це дуже просто було. Плюс додатки в армії, плюс це і залізнодорожні квитки, це і багато всього.
Досить активно використовую додаток, коли заїжджаю на заправку, купую каву, і там є дисконт, скидки різні. І це дійсно комфортно і, головне, приємно використовувати.
Зараз додали дуже круті навчальні матеріали, так для себе трішки почитав, і там все дуже гарно, зрозуміло і просто викладено.